Доброго дня, шановна громада, з вами депутат Української міської ради Андрій Гузів. Ось і наступила осінь. А чи приготували ми, так би мовити, сані влітку? Чи будуть наші оселі теплими? Я пропоную повернутися до теми альтернативного опалення міста. Особливої актуальності це питання набуло одинадцятого квітня після повітряної атаки на Трипільську ТЕС, в результаті якої генерація була повністю припинена. До початку опалювального сезону залишилось півтора місяці. Енергетичні об'єкти України продовжують піддаватися ворожим обстрілам майже кожного дня. Чи переживе станція наступну зиму? І чи зможе надавати послуги опалювання міста у повному обсязі? Це дуже велике питання. Тож давайте згадаємо, як керівництво нашої громади вирішувало цю проблему і чи можливо вирішити це взагалі. Почнемо з останнього питання, а саме з того, як інші громади справлялися з цим викликом. Ось новина про те, що уряд виділив чотириста сімдесят мільйонів гривень на резервне теплопостачання Добротвор, маленького селища на Львівщині з населенням близько семи тисяч осіб, та Бурштина, містечка на Прикарпатті з населенням близько п'ятнадцяти тисяч осіб. Підстава фінансування – припинення генерації Добротвірської ТЕС внаслідок рашистських ракетних обстрілів. Таким чином, в селищі встановлять модульну газову котельну потужністю дванадцять гігакалорій та конгенераційну установку потужністю один мегаватт. Кошти на проект альтернативного опалення у розмірі ста сорока мільйонів гривень виділяються з резервного фонду держбюджету. Адже, як зазначено у повідомленні, ані місцевий, ані обласний бюджети з таким завданням впоратись не в змозі. А ось інша новина. Найближчим часом у семи громадах Київщини планується встановлення чотирнадцяти конгенераційних установок загальною потужністю понад двадцять сім мегаватт. Наразі вже підписані тристоронні угоди з інвесторами та громадами. Одна з них в Обухівському районі. На жаль, це не ми. А Обухів – місто з бюджетом майже мільярд гривень, опалення якого не залежить від електростанції. Голова Київської О Д А Руслан Кравченко повідомляє, що наразі вже йде опрацювання і інших локацій для встановлення конгенераційних установок та компактних газових теплоелектростанцій. Для цього спрощений процес їх підключення до газових та електричних мереж. Як гадаєте, яке відношення мають ці гарні новини до нашої міської ради? Правильна відповідь – ніякого. Адже за п'ять місяців припинення роботи станції у цьому напрямку виконкомом не зроблено взагалі нічого. До речі, проблема з альтернативним опаленням міста виникла не в квітні і навіть не в цьому році. Ще з початку війни енергетична інфраструктура країни почала піддаватися систематичним ворожим обстрілам.
Не стала виключенням і наша Трипільська ТЕС, яка була частково пошкоджена внаслідок російської ракетної атаки. Отже, не дивлячись на усі запобіжні міри та систему П П О, остаточне та незворотнє руйнування станції можливо навіть посеред опалювального сезону. Це може бути лише питанням часу. І як же керівництво нашої громади на чолі з Туренко відреагували на цей виклик? Які кроки були зроблені на подолання вірогідної опалювальної кризи в місті і чи були взагалі ці кроки? У двадцять третьому році з бюджету міста було витрачено сорок шість мільйонів на благоустрій, тридцять п'ять мільйонів на поточний ремонт доріг та технагляд за цими роботами, сто шість з половиною мільйонів на ремонти та будівництво, в тому числі чотири з половиною мільйони на розробку проєктної документації та експертизи для об'єктів, які не будуть реалізовані найближчим часом і в майбутньому, принаймні до закінчення війни. Тобто загалом в двадцять третьому році ми витрачили, е, близько двохсот мільйонів на благоустрій, поточні ремонти доріг та будівель, проєктування соціальних об'єктів та інші начебто дуже потрібні речі. І нуль гривень на запобігання опалювальної кризи. В цьому році, вже після критичного руйнування станції і припинення її генерації, витрати майже не змінилися. Благоустрій, укриття, поточні ремонти. Але чого вони будуть варті, якщо через припинення централізованого теплопостачання або розгерметизацію системи доведеться евакуйовувати двадцятитисячне місто? Я дійсно не розумію, як очільник міста, життєдіяльність якого повністю залежить від ледь жевріючого об'єкту кри-, критичної інфраструктури, за два з половиною роки повномасштабної війни не спромігся виділити жодної копійки на виділ-, на вирішення цієї проблеми. Навіть не, не замовив розробку проєкту з альтернативного опалення, що було під що, е, просити фінансову допомогу держави чи залучати якісь донорські кошти. Тож зараз ми і на це не можемо розраховувати, бо не маємо ані проєкту, ані технічної документації. Я навіть не знаю, як правильно охарактеризувати цю вперту бездіяльність. Ну, злочинна халатність, байдужість по відношенню до мешканців власної громади, м, невідповідність посади, на яку, на мою думку, його, не знаю, занесло випадково. Ну, здавалося б, що може бути більш пріоритетним для міського голови, ніж життєзабезпечення адміністративного центру об'єднаної громади? А, звісно ж, як я міг забути, це ж зараз не на часі. Зараз всі зусилля виконкому спрямовані на підготовку до святкування Дня громади. А що ви, друзі, думаєте з цього приводу? Треба нам займатися альтернативним опаленням, чи будемо сподіватись на авось?
Діліться своїми думками в коментарях під цією публікацією. Підтримуйте нас репостами, тисніть вподобайки. Так, ми розуміємо, які теми дійсно вас цікавлять. Підписуйтесь на нашу сторінку Громада Українки та на наш YouTube канал. Залишайтесь з нами. Далі буде ще цікавіше. Побачимось!